Вітаю вас, дорогі Терези! Давайте глянемо, який же серпень буде для вас, з якими енергіями ви входите в цей місяць. І подивимося підказки від арканів Таро, що вас чекає, як вам діяти, а чого, можливо, потрібно буде уникати. І так, глянемо, який аркан випадає для вас. І тут карта дьявола. Угу. Ну що ж, дьявол серед старших арканів вважається таким найбільш інтригуючим. Він складний. Аркан символізує силу спокуси, прив'язок, залежностей. І от ці залежності і прив'язки можуть утримувати людину, знаєте, в пастці матеріального світу і якихось нижчих інстинктів. На вищому рівні цей аркан символізує прояв тіньових аспектів особистості, такі, наприклад, як страхи, пригнічені бажання, внутрішні конфлікти, переживання, ну, може, якийсь такий навіть нещасливий збіг обставин. І в серпні місяці ви, можливо, дорогі Терези, опинитесь під впливом якихось зовнішніх або внутрішніх сил, які можуть обмежувати вашу свободу і змушувати діяти всупереч вашим власним інтересам. Це можуть бути якісь залежності, наприклад, алкоголь, тютюн, якісь заборонені засоби. Це можуть бути і токсичні стосунки. Це може бути якась і матеріальна прив'язаність, це може бути навіть якісь негативні переконання, які людина не може відпустити. Але не без плюсу. В серпні карта має і позитивний аспект. В серпні ви можете відчути, що ви маєте якусь сильну пристрасть, великі амбіції досягнути чогось, причому за будь-яку ціну. В будь-якому випадку аркан попереджає, що саме серпень – це місяць, коли надмірна концентрація на матеріальному або на фізичному може привести до втрати духовної рівноваги і вашого самоконтролю. Карта також може говорити про необхідність зустрітися зі своїми страхами, побачити свої тіньові сторони і зрозуміти, що з ними робити. Це можливість побачити якісь свої слабкості, свої залежності. І це дуже хороша карта, тому що в такому випадку ви зрозумієте, від чого вам варто звільнитися. І саме цікаве, що карта дасть вам можливість звільнитися. В будь-якому випадку, дорогі Терези, зберігайте в серпні такий баланс між матеріальним і духовним. Не дозволяйте собі бути захопленими ілюзіями, не дозволяйте собі впадати в страхи, не опускайтеся до цих нижніх інстинктів. Аркан закликає до усвідомлення своїх справжніх мотивів і звільнення від тих залежностей, які тримають вас ніби в полоні. Якщо ми поговоримо просто про стосунки, то це означає, що ваші стосунки зараз проходять якісь випробування. Стосунки можуть бути непрості. В них, як правило, може бути замішано все. І страхи, і ненависть, і кохання, і насильство, і якісь сексуальні бажання, але <clears throat> і навіть якісь токсичні прояви. Але розуміння, що ви залежите від цієї людини і ви не можете нікуди вирватися. Звичайно, ця карта може говорити і про якісь магічні прояви, магічні впливи, які прив'язують людину, але ну, це вже голосно сказано, тут треба дивитися все дуже індивідуально. Також ви можете за цією картою надумувати собі щось. Такі можуть бути нав'язливі думки про вашого партнера, про вашу людину. І ці думки можуть навіть ніяк логічно не підтверджуватися. Наприклад, ви можете почати ревнувати людину абсолютно без ніяких підстав. От самі придумали, самі образились. Так от карта каже, що зважайте на це, робіть висновки. Може, не завжди треба довіряти оцим своїм страшним думкам. В стосунках карта каже, що такий союз може бути складним ще й тим, що можливі зради, можливі якісь любовні трикутники, можливо, навіть якісь маніпуляції. Словом, стосунки можуть бути складні, в яких треба буде розбиратися.
Ну, а з іншого боку, це може бути союз, коли в серпні місяці от у вас проявиться от в повну міру оця сексуальна енергія. Можливо, ви поїдете кудись на відпочинок і багато часу будете проводити в номері, навіть не виходячи з нього, тому що наскільки ви будете отримувати задоволення від свого партнера, от що вам не захочеться нікуди йти, це також така прив'язка. В плані роботи аркан розказує, що може бути спокуса великих грошей. Але, ви знаєте, ця карта дуже велика і сильна. І коли мова заходить про гроші, то подумайте, чи ви готові пропустити оцю величезну грошову енергію. Інколи вона така сильна, що людина до неї не готова. І інколи такі великі гроші можуть навіть зламати людину. От, карта підказує нам, що до якоїсь великої амбітної мети завжди треба йти по кроках, поступово, щоб адаптуватися. В роботі це можуть бути якісь контракти, але, наприклад, як контракт обіцяє отримання великих сум, мільйонів, мільярдів, величезних. Але, наприклад, цей контракт от на межі порушення закону, отак скажу, може бути якась небезпека. Тому зважайте на це і думайте, чи воно вам треба. Так, ну і ще ця карта про борги, про кредити, про маніпулювання іншими через гроші. А інколи карта каже, що ви в серпні місяці можете бути просто залежні від вашої роботи, і навіть якщо вона вам не приносить великого задоволення, ви можете розуміти, що зараз ви не маєте як її залишити, тому що банально вона дає вам, ну, це тримає вас фінансово і дає вам таку прив'язку від грошей. Ну, а хтось буде не дуже комфортно себе почувати, бо таке слово, як борги, кредити, весь час будуть вас так ніби тиснути. Давайте глянемо, яку пораду нам дає ця карта.
В серпні місяці от вам треба абсолютно чесно подивитися своїм страхам в обличчя, признати і прийняти свої тіньові сторони, свої обмеження і залежності. І коли ви їх побачите, буде легше з ними, ну, не боротися, а от пропрацювати їх і відпустити. Застереження цієї карти. Будьте обережні, тому що ви можете бути в такій несвободі. Ви можете стати, знаєте, жертвою власних оцих залежностей. Наприклад, ви можете грати в якісь азартні ігри і від цього ж постраждати. Виграти спочатку великі гроші, але ці гроші не будуть на користь. Тому обережно з азартними іграми. Тому що ви в серпні місяці ніби будете ходити по лезу ножа. І обережно тим, хто любить нічні клуби, казино, біржі і різні неконтрольовані сексуальні зв'язки. А для когось ця карта каже, хто має владу, хто при владі, карта каже, що обережно з службовими романами, тому що тут також це все може вийти наверх і ви можете постраждати. Для когось карта прямо наголошує, що не зловживайте владою. Не зловживайте владою. В плані здоров'я карта також вказує на залежність від різних речовин і розказує про якісь хвороби, які передаються статевим шляхом. Тому тепер, коли ви знаєте, чого остерігатись, ви володієте інформацією і ви володієте своїм життям і взагалі володієте світом. Ви знаєте, чого вам остерігатись і чого не робити. Глянемо карту, яка допоможе вам пройти всі ці негаразди в серпні місяці. І тут у нас карта Рицар Кубків. Ну що ж, це дуже хороша карта. Рицар Кубків – це карта м'якості, це <clears throat> карта довіри, довіри до світу, це карта любові, це карта, коли вам не треба, коли вам не потрібно бути настороженим до когось. Карта також каже, що не зловживайте алкоголем, будьте акуратні. І навіть якщо у вас є якісь свята, то вмійте рахувати випиті келихи.
От, взагалі, ця карта про хороші стосунки, про підтримку, про свято, про якісь, може, переїзди. Може, ви такі прив'язані до місця свого колишнього проживання, що вам важко переїхати на інше місце. І от рицар кубків каже, що скористайтеся цим шансом, не прив'язуйтеся. Не прив'язуйтесь до того, де ви давно жили, можливо, вам на новому місці буде краще. Карта також пропонує, що якщо у вас буде шанс поміняти роботу, то користайтеся ним, ви будете мати підтримку, не прив'язуйтесь до колишнього місця роботи. Також карта вказує, рицар кубків, на те, що у вас можуть з'явитися нові стосунки, і тоді вам потрібно буде переглянути свої попередні стосунки, чи там не було ніякого аб'юзу, ніяких токсичних відносин, і користатися шансом і виходити з цих залежних стосунків. Ось, і, ну, словом, карта шансу, карта підтримки, карта легкості, карта любові, карта подарунку, карта дуже доброзичлива і підтримуюча. Давайте глянемо тепер, які ж підказки дадуть вам богині. Глянемо ми цю підказку і підтримку від колоди «Магічне послання богинь» від Дорен Вільче. І глянемо, що ж вам, яка богиня вам є і яка богиня буде вас супроводжувати в серпні місяці і до кого ви можете звертатися за допомогою. І в нас богиня Іщель. Це цілителька, це провідник божественної такої цілющої сили. І давайте глянемо, про що ж ця богиня хоче передати саме для вас. Іщель – це місячна богиня. Місячна богиня, яка з богом сонця народила багато дітей от богів Майя. Іщель асоціюється з природніми і біологічними циклами. Вважається, що вона управляє дощем і контролює все, що пов'язано з водою. Її ім'я означає так, богиня веселки.
Іщель допомагає жінкам з зачаттям і з пологами. Вона могутня цілителька. Вона пам'ятає, як зароджується людське життя. І вона виступає для вас в серпні в ролі духовної цілительки. Вона здатна вас зв'язати з вашим родом, з вашими предками і направити на вірний шлях. Іщель в серпні місяці може бути таким з'єднуючим канатом, ниткою, яка може, знаєте, енергетично зв'язати вас з вашим вищим я, з вашим безкінечним духом, забезпечуючи вам вихід з будь-якої складної ситуації, ну, легше, ніж могло би бути. А для когось, от прям для когось, таке поєднання карт говорить, що комусь в серпні місяці потрібно звернути увагу на ваші дари, на ваші здібності. Прислухайтеся до своєї інтуїції, тому що ви можете отримати якусь силу, якийсь дар. Ну і судячи з богині, яка вийшла вас підтримати, це може бути дар або роботи з енергіями, або дар цілительства. Якщо ви це помітите, ну от тоді варто звернути увагу і працювати над розвитком своєї сили. Бажаю вам, дорогі Терези, нехай серпень місяць пройде для вас найкращим, найвищим способом і бажаю вам успіху. У вас все вдасться.